Розділ 2. Психологічна підготовка щодо агресивної поведінки та застосування бойової сили. Хоча про це не популярно говорити, але поле бою для людини є місцем можливої появи найбільш жахливих подій в житті. Треба бути свідомим того, що абсолютну готовність військових до того, що їх чекає на війні, неможливо забезпечити. Водночас, чим краще підготовлений солдат, тим краще він виконуватиме бойові завдання. А ці завдання передбачають ймовірність поранення і вбивства супротивника. Окремі автори стверджують про інстинктивний опір вбивству представника свого виду, який можна спостерігати у тваринному світі, та аргументують низкою прикладів з історії війн, в яких солдати в бою не стріляли або стріляли безцільно у повітря чи над головою супротивника, намагаючись його не поранити. Гросман, 1995 рік. Особливо цікавий випадок уникнення стрілянини у відомій битві під Геттісбургом під час громадянської війни в США, в якій значна кількість солдатів заряджали власні гвинтівки, мушкети, більше ніж одним набоєм, незважаючи на те, що були добре натреновані і попереджені, що мушкет не вистрілить, якщо він заряджений більш ніж одним набоєм. Після битви на полі бою було зібрано 27 574 мушкети, з яких 12 тисяч було заряджено двома або більше набоями. З них 6 тисяч мушкетів були заряджені трьома-десятьма набоями, а один навіть 23. У ґрунтовному дослідженні, яке було проведено після Другої світової війни, стверджується, що лише 15-20% американських військових стріляли зі своєї зброї, незалежно від битви, у якій брали участь. Маршал, 1947 рік. Також менш ніж 1% американських військових льотчиків у Другій світовій війні збили від 30 до 40 літаків супротивника в повітряних двобоях, тоді як більшість пілотів не збили жодного літака і навіть не пробували цього зробити. Габріель, 1991 рік. Приклад.
Опір тварин вбивству представника власного виду. Півень, як і багато інших птахів, які захищають власну територію, не буде вбивати представника власного виду, а рухами тіла та голосом намагатиметься прогнати супротивника, який порушив його територію. Навіть більш кровожерні тварини поводяться подібно. Наприклад, вовки в боротьбі за ієрархічне місце у зграї найчастіше закінчують боротьбу, коли переможений втече чи впаде на спину та відкриє шию і живіт – найвразливіші місця переможцю, чим останній не скористається та залишить переможеного в тій же позі. Піран'ї та грімучі змії, які вважаються найбільш небезпечними створіннями на світі, оскільки нападають на будь-кого, коли борються між собою. Роблять це дуже обережно. Піран'ї зводять рахунки, б'ючись хвостами, а змії – боротьбою. Поведінка тварин у таких випадках загалом безпечна та закінчується так. Вони фактично не б'ються, а позують, грають у боротьбу, що веде до висновку стосовно такої ж подібної поведінки у людей. Вони позують, грають, втікають, здаються, і лише невелика кількість по-справжньому воює. Все ж, з часів Другої світової війни до війни у В'єтнамі готовність американських солдатів до стрілянини у противника зросла на більш ніж 90%, що пояснюється введенням до системи військового навчання методу класичного обумовлення – кондиціонування Павлова та інструментального кондиціонування Скіннера. Десенсибілізація і зниження чутливості військових проводиться, зокрема, за допомогою тренування стрільбі по мішенях, які нагадують фігуру супротивника. У тренуванні снайперів використовують фотографії людських облич з написами на кшталт «Поцільте у верхній кут лівого ока мішені». Про те, щоб цілитися у ворога, говориться метамовою – нейтралізація мішені. Ворог значною мірою дегуманізується, між ним і солдатом встановлюється якнайбільша дистанція, емоційна. Вони гірші, ніж тварини. Соціально-культурна. Меншовартісні, некультурні, брудні, на нижчому шаблоні розвитку від нас. Моральна. Вони агресори, ми обороняємося. Вони суще зло, ми добрі. В умовах сучасних війн на великій дистанції чи за допомогою сучасних технічних засобів, наприклад, тепловізорів для бою в нічних умовах, війна приймає вигляд відеогри, в якій ворог – це лише рухливі мішені на екрані. У цьому випадку суттєвою є лише краща натренованість для їх нейтралізації.
У зменшенні опору солдатів щодо використання воєнної сили визначне місце посідає командир. Відомо, що використання вогнепальної зброї навіть з холостими набоями жорстко контролюється і дозволяється лише за командою командира, як під час тренування, так і під час бою. Командир фактично є наглядачем, який своїм авторитетом гарантує правильність виконання команд. Наскільки велика сила авторитету, драматично підтвердила спроба експеримент Мілгрема 1963 року. 63% респондентів під захистом авторитету в лабораторних умовах висловили готовність до покарання інших за помилки у навчанні ураженням електричним струмом вище чітко встановленої межі виживання. Іншими словами, під захистом керівництва 63% людей були готові вбити іншу особу. Попередні оцінки фахівців, психологів та психіатрів свідчили, що готовність до такої поведінки може висловлювати не більше 1% осіб. Під час війни очевидними стають такі аспекти сили авторитету безпосереднього командира. Безпосередня присутність, згідно зі спостереженнями під час Другої світової війни, якщо безпосередній командир залишався поряд на полі бою зі своїми підлеглими, кількість тих, хто стріляла зі своєї зброї, зростала. Якщо він відходив, ця кількість знижувалася на 15-20%. Суб'єктивна повага до особи командира залежить від його ставлення до солдатів, характерних рис, командного та військового досвіду, професіоналізму. Інтенсивність та зрозумілість команд. Коли командир дає чітку зрозумілу команду щодо дії проти супротивника та наполягає на ній, вірогідність її виконання набагато більше. Легітимність. Не лише формальний, а й реальний авторитет командира, перевірений бойовими ситуаціями. Центуріони, молодші командири в давньоримській армії, відбиралися з-поміж найкращих солдатів, що, на думку багатьох істориків, було ключем до успіху у боротьбі римських легіонів проти грецької фаланги, чиї командири були цивільними, старійшинами без спеціального військового досвіду. Взаємні стосунки між представниками військового підрозділу є також важливим чинником, який полегшує готовність військових до використання воєнної сили. Чітке командування та своєрідний вид любові, яка не має нічого спільного з сексом чи ідеалізмом, Дайєр, 1985 рік, розвиває серед іншого відчуття відповідальності щодо соратників та анонімність самосприйняття.
Під час війни солдат продемонструє більшу готовність вбивати ворога, якщо вважатиме, що таким чином він захистить соратників, за життя яких відчуває велику відповідальність. Вони вбивають моїх друзів. А його анонімність, тобто позиціювання себе як саме одного з шеренги бійців підрозділу, додатково полегшить йому зробити цей чин.